Вітаю, я Анастасія Зазуляк, і сьогодні ми маємо велику честь поспілкуватися з нашою гостею, яка є єврокомісарка з питань розширення Мартою Кос. Ми дуже раді бачити вас в Україні і дякуємо за ваш час. Приємно познайомитись. дуже добре, що засоби масової інформації цікавляться тим, що відбувається між Україною та Європейським Союзом, і ви відіграєте в цьому дуже важливу роль. Щиро дякую. Для нас це дійсно дуже важливо. У своїх попередніх інтерв'ю ви говорили, що технічно можливо відкрити всі шість кластерів у переговорах з Україною до кінця року. як ви оцінюєте поточні програми України на цей момент? і чи можливо зробити так, щоб досягти цього до кінця року? Я вважаю, що так. і можливо, зокрема тому, що вчора був особливий день. Ми завершили останній процес відбору. Тобто, ми пройшли всі шість процесів відбору. Ми переглянули понад 100 тисяч сторінок, порівнюючи ваше законодавство з європейським, щоб зрозуміти, що потрібно зробити. Отже, перший кластер готовий до відкриття. Так вважає Єврокомісія. І я думаю, що найближчим часом всі кластери, і я оптимістично налаштована, в цьому році також повинні бути відкриті. А що це може означати? для відкриття кластера в Україні потрібно було підготувати три дорожні карти дуже важливі дорожні карти. Розумієте, це стосується верховенства права. Це стосується державного управління та демократичних інститутів. і один план дій. Це план дій щодо меншин і якщо скласти це разом. Процес відбору полягає в тому, щоб побачити, де є можливі прогалини або недоліки. але зараз, коли ми будемо відкривати кластер за кластером або всі одночасно, тоді ми дійсно почнемо робити крок за кроком або проходити пункт за пунктом, щоб вивести ваше законодавство на рівень європейського. А це означає, що звичайно Україні доведеться провести багато реформ, які будуть необхідні. Але це те, що має пройти кожна країна кандидат. Особливість або специфіка вашої країни полягає в тому, що ви робите це в той час, коли на вашу країну падають бомби. я сповнена захоплення, особливо тому, що переговорний процес є складним навіть для країн у мирний час, у яких є необхідний час, у яких є потрібні люди. Але ви готові це зробити, тому вітаю. Геволдопіпол бавилінтудудисо вдячні за ці слова. І в нещодавніх заявах, зокрема, якщо я не помиляюся, зустріч у Копенгагені 2 вересня, ви сказали, що Україна все ще має пройти довгий шлях до антикорупційних реформ, незважаючи на виправлення шкоди завданої липневим законом про Набу та Сап. Отже, які ключові кроки має зробити Україна найближчим часом для відновлення повної довіри Європейського союзу? довіра це те, що ми повинні постійно будувати. це стосується не лише країн-кандидатів, а й держав-членів іноді ми забуваємо наскільки важлива ця, я б сказала, м'яка категорія Зазвичай ми говоримо як і раніше про кластери, розділи, контрольні показники та плани дій. Але побудова довіри це те, де ви насправді допомагаєте нам отримати схвалення та готовність держав-членів супроводжувати вас у цьому процесі. Так, те, що сталося 22 липня, було кроком назад. Це було частково виправлено, але ще не повністю. Але боротьба з корупцією буде одним із найважливіших стовпів у першому кластері, який ми називаємо фундаментальним. Тому що він дійсно фундаментальний. Чому це важливо. причин багато. одна з них полягає в тому, що Україна вже взяла на себе зобов'язання це зробити. Друга причина полягає в тому, що ми вже перебуваємо в процесі залучення приватних інвесторів, які будуть допомагати з відбудовою європейських чи державних грошей. Не буде вистачати. Тому нам потрібно понад 500 мільярдів, можливо, навіть більше. То коли ж прийдуть інвестори, вони прийдуть тоді, коли матимуть юридичну впевненість у тому, що щоб не сталося, їхні інвестиції будуть у безпеці, і якщо їм доведеться звертатися до суду. Суд винесе рішення самостійно. Ось чому нам потрібні такі важливі незалежні антикорупційні інституції. Але є ще один дуже важливий момент, і ми це бачили також у липні. Ваші люди дуже важливі, якщо можна так висловитися. Це технічний коригувальний механізм. Адже ваші люди вийшли на вулиці протестувати проти уряду, ризикуючи, що бомби чи дрони впадуть їм на голови. це справді показує стійкість ваших людей і звичайно демонструє те, що ви дійсно спостерігаєте за людьми при владі та діями керівництва. Ми також добре знаємо з проведених досліджень і численних опитувань, що на першому місці серед найсильніших і відчутних страхів у людей залишається війна, а одразу на другому корупція, яку сприймають як серйозну загрозу для майбутнього країни. Тому кожен уряд, а особливо ваш у цій ситуації, має про це подбати. Дякую за вашу підтримку нашого українського народу. Справді бути сміливими як Україна, це вже наш девіз. Також варто обговорити ще одне питання. Ви багато говорили про важливість діалогу з Угорщиною щодо меншин в Україні, і звичайно. Україна фактично реалізувала план дій у цьому напрямку, але на жаль, Будапешт досі з якихось причин блокує перші кластери. Отже, моє запитання полягає в тому, які конкретні кроки ЄС планує для врегулювання ситуації, і чи бачите ви, наприклад, компроміс щодо цього можливо найближчим часом? план дій готовий, але ще не реалізований. Це в процесі. Цей документ дозволить нам відкрити перший кластер. Але його потрібно впровадити. вчора. Я розпочала свою триденну місію тут, в Україні, на Закарпатті. я дуже хотіла подивитися, як живуть меншини тут я відвідала словацьку школу, угорську школу. Я була присутньою на засіданні ради національних меншин і вважаю, що ви вже багато чого зробили. Ця рада була заснована минулого року також для захисту меншин. і якщо дещо заглибитися в деталі, то на загальному рівні захист прав меншин є одним із найважливіших стовпів нашого існування та діяльності в Європейському Союзі. Узі імпортнпілес які б проблеми не виникали в Угорщини, і ми ставимося до них цілком серйозно. Ми можемо вирішити все це як тільки відкриємо перший кластер так, угорщина має свої вимоги, і ми ведемо з ними діалог, і я особисто з ними обговорюю те, що ми можемо зробити. Можливо, є особливі потреби, які ми врахуємо після відкриття. Я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо подолати ці розбіжності. Ви сказали, що вступ до ЄС це не лише про формальні критерії, а й про трансформацію суспільства та держави за копенгагенськими критеріями. Отже, в яких сферах, окрім боротьби з корупцією та правами меншин, Україна потребує найбільшого прогресу для забезпечення цього процесу верховенства права та демократії. дякую за те, що зазначили, що процес вступу це трансформація або перехід. Сьогодні ми обговорювали з представниками громадянського суспільства, що Україна перебуває в цьому процесі трансформації, і я провела порівняння зі своєю країною, Словенією. Ми стали незалежними у 1991-му, але вже у 1996-му ми почали готуватися до вступу до ЄС. Тобто, лише через п'ять років після здобуття незалежності ми почали йти європейським шляхом. Ваш розрив 30 років. це означає, що поки ми вже йшли європейським шляхом, ви ні. Тому ця трансформація та перехід не є легкими, але це єдиний шлях. І я завжди люблю наголошувати, що ви робите цей перехід не лише через приєднання. Ви робите цей перехід, тому що вам потрібно щось змінити у своїй країні, і ви знаєте, що сталося у 2013-2014 роках на Майдані, коли ви чітко висловили волю, що ви хочете мати глибші відносини з Європейським Союзом на той час у сфері торгівлі, тоді ви вже почали. Повертаючись до вашого питання, що має бути що потрібно зробити. Це вся судова система. дуже важливо, щоб люди, компанії, всі були впевнені в тому, що в суді буде справедливий розгляд справ Також ви згадали про боротьбу з корупцією. це ціла сфера верховенства права. Ви вже згадували про права меншин. Я б додала свободу засобів масової інформації. Це дуже дуже важлива частина, і звичайно ж, державні закупівлі. Вони також входять до першого кластеру, тому що державні закупівлі зазвичай є тією сферою, де корупція дуже швидко може розвинутися. Але загалом процес переходу відбувається, і ви згадували про копенгагенські критерії завдяки цьому перехідному процесу, ви зробите свою економіку більш стабільною, більш розвиненою. А значить, це вплине на добробут вашого народу. Завдяки цьому переходу ви зробите свої установи більш стійкими А також через цей перехід ви подбаєте про те, щоб ви змогли стати членом ЄС. І іноді можливо нам слід бути більш терплячими, або вам слід бути більш терплячими. адже це не можна зробити за один рік або, образно кажучи, за одну ніч Але, знаєте, у вас є підтримка, адже ваш уряд має підтримку організації громадянського суспільства та людей і тут власне дуже важливо, що саме ви підштовхуєте уряд робити те, що має бути зроблено. У контексті можливих мирних домовленостей З Росією ви описали членство в ЄС як політичний якір для безпеки України. Тож, як ЄС може посилити цю роль, особливо якщо членство в НАТО не є реалістичним у найближчому майбутньому. Це реально кажу я вам. Я сподіваюся. особливо, коли я приїжджаю в Україну, я бачу розвиток, позитивний розвиток. І ви робите саме те, чим є Європа по суті. Європа. Це перш за все мирний проект. коли я кажу, що ваша інтеграція чи членство це політичний якір. Я маю на увазі саме цей мирний аспект. Чому на території Європейського союзу ніколи не було війни? війна в Європі, але не в країнах-членах. ЄС Війна була після Другої світової війни. Вона почалася в моїй країні, в Словенії, в 1991 році. Потім перекинулась на Хорватію та Боснію. а зараз ми маємо війну у вашій країні. Тобто цей мирний проект став можливим вже через кілька років після другої світової війни, коли найбільші вороги, Франція та Німеччина, почали працювати разом. Тому я кажу, що це політичний якір ще одна важлива річ це європейська безпека. І це актуально як ніколи. І безпека – це не лише мається на увазі військова. Безпека також гарантує, що у нас буде достатньо їжі, достатньої кількості води, що у нас буде безпечне житло. А також дуже важливо, що ваші інституції будуть стійкими, що ваша демократія буде сильною наприклад, я дуже рада, що на останніх парламентських виборах, які відбулися цими вихідними у Молдові, переконливо перемогли проєвропейські сили. Європінфорсис, незважаючи на те, що Росія інвестувала значні кошти, а саме 300-400 мільйонів доларів у так звану гібридну війну, щоб відвернути Молдову від європейського шляху розвитку, ми вже побачили, наскільки стійкими і здатними чинити опір можуть бути демократичні інститути це означає, що як тільки Україна зможе це зробити, і в цьому полягає краса процесу вступу, ЄС вже допомагає Україні і ще більше допоможе вам через процес вступу. Дасть вам можливість зробити так, що ваша демократія буде стабільною, і навіть якщо Росія буде намагатися знову і знову і знову, і знову дестабілізувати вас. Я кажу не лише про військову складову, ви з нашою допомогою будете досить стійкі, щоб піти по європейському шляху. Щиро вдячні, адже ми знаємо, що Росія обов'язково зробить це знову і знову Тому для України дуже важливо відчувати себе в безпеці тут. І вона вже робить це також у державах членах. і це не тільки в Молдові, і це не тільки в Україні, де це особливо жорстоко проявляється через війну. Вона вже робить це в державах членах. Ми бачили це на виборах у Румунії, на виборах у Польщі, і ми повинні дійсно посилити нашу стійкість всередині Європейського союзу. І вже зовсім скоро восени ми приймемо на рівні єврокомісії так званий щит демократії. тобто свого роду питання, який саме щит нам потрібно побудувати, щоб зуміти зберегти нашу безпеку, демократію, верховенство права і усі наші цінності. У мене лише два коротких запитання. Перш за все про Молдову та Україну. Ми писали, що в Брюсселі все частіше лунають подібні пропозиції щодо відокремлення процесу приєднання України та Молдови. Тож, на вашу думку, наскільки це реалістично і якщо так, то чи не зашкодить це в такому разі Україні? на думку Єврокомісії, ми повинні разом відкрити кластер так, що ніякого розділення. і це дуже і дуже важливо і особливо зараз немає різниці між двома країнами в тому сенсі, що вони разом вони розуміють, як важливо йти далі. а також важливий елемент ми маємо продовжувати реформи. І я сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо знайти зелене світло і серед держав-членів Отже, з точки зору Єврокомісії, ви виконали домашнє завдання. Тепер ми чекаємо на зелене світло від держав-членів і у своїх заявах. Ви завжди говорите про роль громадянського суспільства України в процесі реформ. Тож, як ЄС планує підтримувати її в умовах війни, і якщо є приклади успішної співпраці, то це можна масштабувати. Я Люблю говорити, що процес вступу це проект цілого суспільства. І я люблю цитувати Шарля де Голля, колишнього французького політика, який одного разу сказав, політика надто важлива, щоб її залишати політикам тому сам вступ не може бути лише проектом вашого уряду. Його має супроводжувати все суспільство. і громадські організації або організації громадянського суспільства відіграють дуже важливу роль. Ми виділяємо великі гроші організаціям громадянського суспільства не тільки в Україні, а й, наприклад, в Білорусі. Також в Грузії. знаєте, коли Грузія почала відходити від шляху ЄС, ми одразу урізали гроші на уряд, але перерахували більше грошей на вільні медіа та організації громадянського суспільства. Отже, і тут в Україні я маю сказати, що у вас є сильні організації громадянського суспільства. Наприклад, вони допомогли нам підготувати три дорожні карти для вашого уряду. Тому вони були залучені до цього. Сподіваюся, вони увійдуть до складу робочої групи. Вони також висловили свою альтернативну думку про те, що ми зараз робимо в процесі вступу. І ваш уряд був достатньо розумним, щоб включити їх. І це лише два випадки. чому це важливо? організації громадянського суспільства відіграють своєрідну роль сторожового пса. Ви знаєте, вони тримають владу підзвітною. Є деякі уряди в Європі, а також у країнах-членах, які не хочуть бачити сильні організації громадянського суспільства. Ми хочемо зробити їх сильнішими. Це ще одна сфера, в якій ми йдемо новим шляхом. Тому незабаром ми також вперше в історії ЄС адаптуємо стратегію громадянського суспільства, щоб побачити ще більше, як ми можемо підтримати дуже дуже важливу роль, яку вони відіграють у суспільстві. Дуже дякую за інтерв'ю. Сподіваюся, воно було важливим для наших читачів та глядачів. Дуже дякую за ваші слова та підтримку. Було приємно. Дякую за честь спілкування з вами. Навзаєм, дуже дякую.